Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, дає нам можливість завдяки Збройним силам України, волонтерам, як кажуть, силі духу українського народу, цей день дає можливість нам обговорити декілька питань. Ну, звичайно, я не знаю навіть, чи варто продовжувати тези, хоча, напевне, все-таки варто щодо соціології, де вісімдесят відсотків українців сказали, що саме президент Зеленський відповідає за всі ті корупційні зашквари його команди, тому що, в принципі, саме Зеленський привів цей, скажімо так, трешняк у владні кабінети. Цей трешняк сформував потічки, а ці потічки всі злилися в одну велику ріку і йдуть на Банкову. Саме Зеленський повернув регіоналів, таких як Татаров, саме Зеленський привів Єрмака, який сказав, що з ним прийшов, з ним і піде. Що там ще він зробив такого? Ну, в принципі, прізвища першого, другого, третього уряду Зеленського чи двадцять п'яте прізвище чергового міністра оборони, чесно кажучи, ролі ніякої не грає, тому що нічого не змінюється в цьому контексті. І ви знаєте, прикольно дивитися, я вже говорив, як ті позитивні банкомати починають облизувати бубочку. Ну це дійсно, це зараз тако подивишся, зразу видно так геть непалівно, знаєте, типа ні-ні, президент ні за що не відповідає. Он Арахамія колись виходив, казав, що корупціонер, який приходить до влади, то стає, його корупційність збільшується вдвічі, а то й більше. А зараз він каже, ні-ні, Зеленський дуже сильно зайнятий війною, йому нема коли дивитися на ту корупцію. Ну, чесно кажучи, цей трешняк, який зараз відбувається, от, я би охарактеризував би такими декількома реченнями, які підгледів одного з дописувачів у Фейсбуці, а приблизно це виглядає так. Обісрались, розповіли, що це не лайно, а повидло. Зробили як треба, ображаються, що цього ніхто не цінує. Але поки стадія «це не гівно, а повидло» не зникне, сприйняття корупції не зміниться. Ну, чесно кажучи, таких тез можна сьогодні приводити багато. І я вже казав, треба свічечку поставити, щоб український народ не, не забувся в потрібний момент, а хто ж той трешняк, як то кажуть, привів до влади. Ну і на завершення цієї теми можна було б сказати, що український народ мав би вже отримати дуже серйозну прививку від популізму. Тому що за популізмом, за молодими обличчями, яких немає якоїсь позиції, фактично ховається тотальна некомпетентність. І за цією тотальною некомпетентністю, як то кажуть, приходить розплата. А розплатою у нас на сьогоднішній день є війна. Я не кажу, що Зеленський винен у війні. Ні, Боже збав. У війні винна, звичайно, Росія з її імперськими амбіціями. Але саме Путін саме в двадцять другому році обрав цей час, цей момент, Тоді, коли Україна була найменш готова до такої атаки. Всі дії влади велися не на перемогу, всі дії влади велися на дуже багато скандалів, зашкварів, особливо посварення нас з нашими західними партнерами. І, чесно кажучи, саме цей момент Путін вважав за слушним. Але, тим не менше, повертаючись до теми корупції, <laughs> я не міг обійти стороною. Зеленський е, сказав, випадки корупції в Україні не стосуються допомоги партнерів. Ну, десь так це виглядає, типа, шановні західні партнери, наша команда, я і моя молода команда, тиримо не вашу гуманітарну допомогу, а тиримо гроші українців. Ну, типа, не зважайте. Тиримо не зброю, а тиримо гроші українців. Тиримо не фінансову, макрофінансову допомогу, там кредити, а тиримо гроші українців. То що ви кіпішуєте? Ну, десь так виглядає ця цитата пана Зеленського, і, чесно кажучи, напевно, він хотів щось інше сказати, ну, на кшталт, ми зброю не крадемо, тому давайте хоч зброю. Ну, але справа в тому, що економіка України несе дуже серйозні збитки, і без вливання фінансів в державу нічого доброго з цього не вийде. Ми бачимо, що В В П Росії зріс, я вже казав, на п'ять відсотків, а промисловість України впала в дванадцять разів. Це тому, що, звичайно, війна йде на нашій території, це тому, що, звичайно, Росія атакує нашу цивільну інфраструктуру, вона намагається економічно, фізично і політично знищити існування України. А дехто до сих пір вважає, що в білих пальто і в білих рукавичках можна виграти війну. Ну, але це зовсім інша тема. Отже, Зеленський сказав, що вони не крадуть західну допомогу, а крадуть свою. Десь так це виглядало в його вислові. Ну і я можу сказати, що, в принципі, окрім позитивних банкоматів, які облизують бубочку, Банкова включила тяжолу артилерію, використовуючи колишніх луганських прокурорів, використовуючи проросійське лайно і медіапомийки, вони почали атакувати нормальних людей. Ми всі знаємо цей скандал, де пана Портнікова, пані Барчук, там Денисенка, ну взагалі телеканал «Еспресо» і інших там, скажімо так, політичних діячів і журналістів звинуватили в отруєнні Ющенка. Ну, чесно кажучи, цей бред сівої кобили можна було б обійти стороною. Я думаю, що ми з цього приводу все-таки поговоримо на моєму стрімі. А якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і поставите того, тицнете на дзвоника, то ви точно не пропустите той стрім. Я думаю, що ми його завтра, можливо, навіть і зробимо на цю тему журналісти, на тему свобода слова, на тему свобода брехні, на тему свобода пропаганди і на тему свобода Банкової. Да? Тому що Банкова фактично сьогодні, використовуючи ту Ісландію разом з його там пропагандонами, і, і Петровими, і Івановими, фактично почали атакувати нормальних людей постмайданівської влади, тому що вони розуміють, що скоро вибори, і Банкова за це навіть, я думаю, платить немаленькі гроші. Хоча вони, чесно кажучи, це виглядало навіть не смішно, це виглядало бридко, таке от відверте таке медіакілерство. Але ж ви уявляєте, за це ж хтось платить, бо ж ці шлепери, вони ж без грошей не працюють. Ну, вони можуть там чисто мачканути кого-то із вредності, але, як правило, це все йдуть великі замовлення за великі гроші. Далі, друзі, ну, що я можу сказати? Віце-прем'єр Михайло Федоров на завершення теми попередньої отих всіх атак сказав, що опитування щодо відповідальності президента за корупцію схоже на цілеспрямовану атаку. Ну і далі по тексту. Ще вони скажуть, що це є слід Кремля. Що вони ще можуть сказати? Та вони багато що можуть говорити, в принципі. Але їм вже давно ніхто не повірить, і ми з вами маємо працювати далі. А ми далі переходимо до декількох новин, на які я знову ж таки загострюю вашу увагу. Естонія і Латвія закупляють в Німеччині системи П П О Айріс-Ті на триста шістдесят мільйонів євро. Польща підписала контракт на закупівлю чотириста вісімдесят шість систем «Хаймарс» у С Ш А. Вдумайтесь, чотириста вісімдесят шість «Хаймарсів» у С Ш А. Ви пам'ятаєте, як ми раділи першому «Хаймарсу», другому «Хаймарсу»? Ну, в нас їх є декілька, там, можливо, десятків, але ще раз наголошую, це нам дали як інвестицію у власну безпеку, щоб ми стримували рубежі, поки західний світ все-таки дійсно готується до війни, і ми бачимо це. Ви замітили, що поляки купують «Хаймарси», а не барабани? Ви замітили, що вони стараються убезпечити своє небо, а не будувати дороги для танкових колон? Ну так це виглядало на початку повномасштабного вторгнення, і жодна з цих країн не заперечує ймовірності загрози, існування загрози з боку Російської Федерації. А що зробили наші? Наші напередодні війни казали, ударних групіровок нет у Росії. Ну, десь так. Далі. Що ще хотів з вами буквально декілька тез обговорити. Часто, знаєте, кажуть, що ну от ви от критикуєте владу, а що би ви запропонували? І я натикнувся на один із коментарів Юрія Луценка, я йому дуже дякую, тому що він, в принципі, в стислому форматі висловив, ну так би мовити, початок, початок, що треба зробити для початку. Він висловив дуже хороші тези в контексті, а що ви тільки критикуєте, а нічого не пропонуєте. От що треба робити от зараз і вже. І Юрій Луценко написав, треба припинити дипломатію хамства щодо союзників. Ну, це, напевно, в контексті ми бачимо, що в багатьох західних країнах зараз іде виборчі перегони, і он поляки сказали, що вони, попри рішення Євросоюзу, все рівно не дадуть втопити нібито себе в українському збіжжі. Ви розумієте, як це цинічно звучить для нас, і в той же час давайте не забувати, Поляки – це наші сусіди, це наші адвокати. Але що зробили наші політичні хами, та, на зовнішньополітичній е, арені? Пам'ятаємо, да, як вони викликали там посла польського, там сказали йому ню-ню-ню, і в той же час тихенько язики в задницю запхали в контексті розмови з представниками посольств в Білорусі, які, до речі, у нас чогось ще є. Ну, але тим не менше. Отже, треба припинити дипломатію хамства щодо союзників, розпочати виконувати умови вступу до НАТО, почати саджати своїх мародерів не на словах, а на ділі, запустити український військово-промисловий комплекс, негайно відновити норми, е, нормальні виплати пораненим, ввести простий порядок надання У Б Д за рапортом командира. І цей список можна з вами продовжувати, але коли кажуть, а що ж ви нічого не пропонуєте? Та ми це все завжди говоримо. Ми завжди говоримо, тільки чогось, знаєте, оті от позитивні банкомати починають нам закидати. От ви тільки критикуєте, все одно нічого не пропонуєте. А ну, ну ще раз проговоріть, а ще раз проговоріть. Ну от Юрій Луценко коротенько сказав, з чого мають почати, то в принципі можна цей список продовжувати і дивитися на тих довбнів. А з другої сторони, ну, ми нікуди не дінемося від них. До кінця війни ми маємо довоювати з тим трешом. Ну, бо робити вибори без військових – це взагалі зрада буде тих, хто в окопах. Десь так я розцінюю цю ситуацію. А ми з вами, попри всі негаразди, все рівно, як би там не було, що би там не було, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!